Для початку приготуємо маковий корж. Для цього нам потрібно білки збити до стійкості. Поступово додати цукор, знову взбити. Далі додаємо жовтки. Також з'єднуємо. Тепер додаємо борошно, розпушувач, какао. Знову з'єднуємо на низьких обертах міксера. Після цього в кінці додаємо пропарений перетертий мак. Знову з'єднуємо. Ось така маса в нас виходить, виливаємо її у форму на пергамент, випікаємо до готовності. Для приготування темного бісквіту нам потрібно білки збити до стійкості, додати цукор, знову все об'єднати. Далі додаємо жовтки, борошно, розпушувач, какао-порошок. На маленьких обертах міксера це все з'єднати. Також викладаємо на пергамент у форму і випікаємо. Приготуємо крем. Розм'якшене вершкове масло збиваємо до пишності. Додаємо згущене молоко, продовжуємо збивати далі. В кінці додаємо розчинену каву і знову все з'єднуємо. Далі корж розрізаємо паралельно столу, просочуємо кавою, викладаємо крем.
Темний.
На крем викладаємо маковий корж, знову крем і накриваємо просоченим темним коржем. Ось такий він у нас вийшов в розрізі.